Сьогодні ми відкриваємо Шевченківську амбулаторію. Її удосконалювали, робили ремонт. Наразі ми маємо сучасну, модернізовану, гарненьку амбулаторію, де будемо приймати хворих пацієнтів у зручних умовах. Оновлення відбувалося впродовж року, да, реконструюють. Приймаємо ми хворих даної громади, надаємо первинну медичну допомогу, невідкладну допомогу за місцем перебування, да, хворих і за місцем звернення. Значить, до переліку послуг, які ми надаємо, з обладнання ви маєте на увазі, робимо електрокардіографію, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і також будемо проводити біохімічні аналізи крові. Вони наразі входять в перелік послуг, які ми надаємо на первинному медичному рівні. Так, біохімічний на сьогоднішній день він проводиться в інших лабораторіях, але у нас буде свій аналізатор і будемо робити вже тут, в даній амбулаторії.
Скажіть, будь ласка, переселенці чи у вас звертаються і ви їх обслуговуєте?
Звертаються, обслуговуємо навіть без декларації, надаємо їм невідкладну допомогу, назначаємо лікування, видаємо. Наразі тут працює дві медичних сестри, молодша медична сестра і лікар приїздить 2 рази на тиждень для прийому хворих. Шукаємо.
В каждому селі фельдшер.
Ну, тобто громада задоволена, наскільки ви бачите, ну, оновленим, скажімо так, амбулаторією.
Звісно, задоволені, тому що і зручніше і лікарям, і медичному персоналу, і пацієнтам хворим. Вони коли приходять, бачать гарненький ремонт, і воно і настрій піднімається, і трошечки веселіше стає.
Так, ну це Глеюватська громада, це вже друга амбулаторія, яка відкривається. Минулого року була відкрита в самій Глеюватці, зараз в цьому населеному пункті відкривається ще одна сучасна амбулаторія з сучасним обладнанням для цих мешканців, які тут проживають. І це дуже необхідно наразі, тому що не за те, що війна триває, а то, що сільське населення, яке потребує медичної допомоги. І зараз дуже сучасна, надсучасна амбулаторія буде надавати медичні кваліфіковані допомоги. Да, це капітальний ремонт цього об'єкту, і громада також повністю сама взяти на себе такі фінансові затрати тяжко, і звернулася за допомогою і до обласного бюджету, і до бюджету району, і також знайшли спонсорів, які також взяли участь у ремонті цієї лікарні. Ну, так, як кажуть, разом і батька легше бити, тому що коли гуртом працюємо, воно швидше і легше.
Повністю капітальний ремонт цієї амбулаторії. Вона була в аварійному стані, дах протікав, стіни не утеплені, тому що ще стара будівля там, а зараз вона повністю осучаснена, нове опалення, утеплення згідно вже, знаєте, нових стандартів європейських, вона енергоекономічна. І плюс тут збудовано житло для лікарів, які приїдуть, тобто всі умови для того, щоб лікарі приїжджали і надавали медичну допомогу населенню. Кошти були виділені ще в 2021 році, і ПКД виготовлене, і профінансовано 100% до початку війни. Просто роботи тривали, тимчасово було призупинено, коли були активні бойові дії з нашого напрямку, але це не вплинуло. Люди оговтались від тої ситуації, яка до них прийшла, ця страшна війна, і все одно пішли до завершення, щоб завершити це будівництво, і люди отримали якісне лікування і якісні медичні послуги.